Спеціаліст точного землеробства лабораторії «Агротест». І пам'ятаєте, раніше була така програма «Руйнівники міфів». От сьогодні ми будемо робити щось подібне, будемо руйнувати міф, що одногектарна сітка – це в нас дорого. Дивіться, в рамках нашого дослідження із нашим партнером та постійним клієнтом компанією Авіс Украгро ми дослідили ефективність використання тих чи інших методів пробовідбору в точному землеробстві. Дослідження на полі площею сто двадцять п'ять гектарів. Ми відібрали та проаналізували зразки ґрунту тут за одногектарною сіткою, п'ятигектарною сіткою та зональним методом пробовідбору. Сьогодні ми вам покажемо репрезентативність результатів аналізу на даних, за даними методами, ефективність внесення добрив за даними методами і економічну доцільність того чи іншого методу пробовідбору. Чому вибрали саме три такі методи пробовідбору? У дві тисячі двадцять четвертому році ви проаналізували, ну, загалом ви клієнти нашої лабораторії, у нас тридцять три з половиною тисячі гектарів за системами точного землеробства. І шістдесят шість відсотків площі від цієї площі – це одногектарна сітка. двадцять шість відсотків це у нас п'ятигектарна та десятигектарна сітка і сім вісім відсотків зональний метод. Зони для зонального методу пробовідбору ми створювали по карті врожайності за дві тисячі двадцять четвертий рік. Вона в цілому показує ті самі тенденції, що і карти врожайності, починаючи з двадцятого року. Тобто ці зони продуктивності у нас ну, впродовж років нам показують ті самі проблеми. В червоних ділянках ми отримали п'ять тонн кукурузи, зелені нам дали вісім-десять тонн кукурузи. Тут ви бачите маршрути пробовідбору. Ми використовували, ну, так звану схему відбору за буквою Z або W. Чому? Взагалі, якщо ми говоримо з вами про одногектарну сітку, багато хто використовує метод відбору за методом однієї діагоналі. Зазвичай ви обираєте цей метод, тому що він набагато швидший, майже в два рази за метод Z або W, так, і він вимагає від вас менших затрат ресурсів. Проте для досліду ми обрали метод Z W, так, щоб отримати більш точну достовірну цифру по кожному гектару. Якщо умовно ми з вами створюємо карту одногектарної сітки, ми зазвичай ні до чого не прив'язуємося. Ми не маємо ніякого підґрунтя, ми маємо границю поля, ми розбили її на сітку і поїхали. В даному випадку ми мали карту врожайності, і я наклав даний маршрут по діагоналі на нашу карту врожайності, щоб проаналізувати, ну, наочно показати вам єдиний недолік даного методу. Тобто у нас може бути ситуація, де ми, проїхавши по діагоналі, відберемо лише або найкращу, або найгіршу частину з цього гектару. І по факту ми матимемо недостовірну картину на, ну, на усереднений цей гектар. Далі, якщо переходити до результатів аналізу, в цілому зазначу, що в основних параметрах, які у нас мають як, ну, певний вплив на наше внесення добрив. Перший – це у нас кислотність. Одногектарна сітка нам показує, що загалом ми маємо більш нейтральний pH на цьому полі, проте тридцять гектарів у нас це підлужні ділянки. Це може бути важливим, якщо ви враховуєте лужний pH при формуванні фосфорного живлення, так, на ваших полях. Якщо дивимося на карту кислотності за п'ятигектарним методом або за зональним методом пробового відбору, бачимо, що п'ятигектарна сітка нам показує лужний pH лише на шести гектарах, зональна сітка взагалі нам не дає е, ну, значення з лужним pH. Наступний показник – це у нас фосфор. Загальна тенденція така, що ми маємо низькі значення по фосфору, проте в певних ділянках поля ми маємо і високий фосфор, і середній. П'ятигектарна сітка нам в цілому в двох місцях повторює наші високі значення по фосфору. Ну і взагалі загальна тенденція, що ми маємо низький фосфор по, в межах нашого поля, зберігається. Проте зональний метод пробовідбору взагалі так, приховує від нас ті ділянки, де у нас високий фосфор. Це якщо накласти фрагменти з одногектарної сітки так, на п'ятигектарну сітку та зональний пробовідбір, ми можемо бачити, наскільки точно співпали отримані зони з високими та середніми значеннями по фосфору на наші ці дві карти. І останній елемент, на який подивимося, це калій. Також у нас майже все поле в середніх значеннях, є десь трошки клітинок з високим значенням і чотири з низьким. Якщо дивимося на карту п'ятигектарну, у нас лише в двох місцях повторюється високий калій, на зональному пробовідборі в лівому верхньому куточку. Ну і так само, якщо накласти фрагменти з одногектарної сітки, можете візуально подивитися, де високі та низькі значення на цих двох картах від нас приховуються. Далі ми розглянемо створені карти з диференційного внесення по кожному з методу пробовідбору. Перше добриво – це у нас амофос, і з цікавого бачимо, що загальна доза даного добрива по нашим, за всіма цими трьома методами у нас однакова, проте точність даних добрив, ну, не співпадає. Якщо це, дивіться, якщо ми накладемо нашу п'ятигектарну сітку та сітку зонального пробовідбору на одногектарну сітку, ну, на прикладі п'ятигектарної сітки, наші дози зійдуться лише в тридцяти семи відсотках від площі нашого поля. На двадцяти чотирьох відсотках від площі нашого поля ми внесемо більше, ніж потрібно. І внесено менше, ніж потрібно, у нас на тридцяти дев'яти відсотках. В цілому, якщо ми з вами е, ну, сумуємо точно внесені дози та ті ділянки, де ми внесли більше, ніж того потрібно, можемо сказати, що достатня кількість фосфору у нас буде на площі шістдесят один відсоток. І недостатня кількість на площі тридцять дев'ять відсотків. Ну, плюс-мінус аналогічні цифри у нас за зональним методом пробовідбору. Наступне добриво – це калій-хлор буде. Тут у нас є різниця в одну тонну між п'ятигектарною сіткою та одногектарною сіткою. Але точність внесених добрив трошки менша, ніж у амофосу. Так, для п'ятигектарної сітки це двадцять три відсотки, для зонального методу дев'ять відсотків. І достатня кількість калію у нас буде і за тим, і за тим методом близько тридцяти трьох відсотків для цього поля. шістдесят сім відсотків у вас буде недостатньо. І останнє добриво, яке маємо вносити на цьому полі, це сульфат цинку.
Одногектарна сітка показала нам більше ділянок, які потребують е, живлення по цинку, і різниця в добриві ну, в цілому суттєво, в декілька разів відрізняється. Ну і підсумуємо, що достатня кількість добрива, по, достатня кількість цинку після внесення добрив за п'ятигектарною сіткою і зональним методом пробовідбору у нас буде на сорока одному відсотку і сорока семи відповідно, ну і дефіцит там на п'ятдесяти дев'яти і п'ятдесяти трьох відсотках. Ще забув зазначити, що дані дози добрив ми розраховували під сою три тонни на наступний сезон. І далі ми порахуємо взагалі вартість так, такого умовного циклу живлення, в який ми враховуємо вартість аналізу на гектар е, затрачену, е, кількість добрива в доларах на гектар внесених е, по кожній карті, так, створеній за кожним методом. Е, вартість добрив вказана, я старався взяти якомога середніше значення, наскільки воно об'єктивне, вже кожен вирішить для себе сам. І бачимо, що вартість аналізу у нас, ну, зрозуміло, що найдорожча буде для одногектарної сітки, це шістдесят три і вісім доларів за гектар. Сітка один і п'ять гектари – це тринадцять і дев'ять і зональна шість і чотири. По амофосу вартості на гектар у нас особливої різниці немає, тому що, наскільки, ну, як ви пам'ятаєте, там була однакова кількість добрива за всіма методами. По калій хлору у нас є теж невеличкий розбіг, ну і найбільший розбіг по вартості на гектар в добриві виходить у нас на цинку. Якщо всі ці суми скласти, бачимо, що одногектарна сітка у нас коштує сто вісімдесят два і дев'ять долари за гектар. Це на шістдесят два і дев'ять більше, ніж п'ятигектарний, п'ятигектарна сітка і ніж зональний пробовідбор на сімдесят дев'ять. Далі. Проте, ну, наче економимо, так, сімдесят і шістдесят два і дев'ять долари, наче круто. Але чи дійсно ми виграємо від цього? Давайте подумаємо далі. Якщо ми за кожним з цих методів пробовідбору отримаємо з вами нашу плановану врожайність сою три тони, то так, ми зекономили, типу, круто. Проте, е, якщо ми подивимося на ефективність внесених добрив, фосфор, там, фосфорних, е, калійних, так, і цинку, ну, у мене є сумніви, що ми зможемо за цими двома методами отримати ці три тонни. Е, і, звісно, фізично ми не можемо три рази внести добрива, три рази отримати цю врожайність і потім порівняти, скільки ми отримали. Добрива будуть вноситися за одногектарною сіткою, але ми можемо теоретично розрахувати наші втрати по врожайності на цих ділянках, на яких ми дали недостатнє живлення по фосфору і по калію. Як ми розраховуємо потенційну втрату врожайності, так, на цих ділянках, де ми дали недостатню кількість фосфору? На прикладі п'ятигектарної сітки ми беремо з вами цю площу сорок дев'ять гектарів. Я наклав карту по внесенню амофосу, створену за п'ятигектарною сіткою, на карту, створену за одногектарною сіткою, і вирахував, що у нас середня норма, яку ми не додаємо по амофосу на цю площу, це шістнадцять з половиною кілограмів на гектар. Далі ми перераховуємо цю дозу амофосу в пе два о п'ять. Отримуємо вісім і шість кілограм на гектар. Знаючи, що у нас одна тонна сої виносить тринадцять кілограмів на тонну пе два о п'ять, ми теоретично можемо вирахувати, що ми втратимо нуль шістдесят шість тонни на гектар з цієї площі сорок дев'ять гектар. Тобто внизу у нас є розрахунок для прогнозу, ну, для того, щоб розрахувати прогнозовану врожайність на все поле. Тобто для цих сорока дев'яти гектарів ми беремо врожайність два тридцять чотири, і для оставшихся сімдесяти п'яти і дев'яти гектарів ми беремо три тонни на гектар, так нашу плановану врожайність. І прогнозована врожайність у нас складе дві сімдесят чотири тонни на гектар. Ну, подібна цифра у нас і за зональним методом. Далі ту ж саму історію ми робимо з калієм. Е, вийшли плюс-мінус ті ж цифри, це два сімдесят три і два сімдесят два тонни на гектар. Прогнозований наш врожай, якщо ми будемо вносити добрива за п'ятигектарною сіткою або за зональним методом пробовідбору. І у фіналі, якщо ми моделюємо сценарій, що для кожного з цих методів ми отримали прогнозовану нами врожайність, наприклад, так, за одногектарною сіткою ми отримали наші три тонни на гектар, за п'ятигектарною два сімдесят три, за зональним два сімдесят два. Беремо середню вартість сої, як сьогодні Юрій Геннадійович упоминав, чотириста доларів за тонну без ен де ес. Ви отримуєте для одногектарної сіткою прибуток тисячу двісті доларів за гектар, за п'ятигектарною сіткою тисячу дев'яносто два доларів за гектар і за зональним методом тисячу вісімдесят вісім. Піднімаємо від цих цифр вартість, яку ми заклали на цикл живлення, так, з рахуванням, е, вартості аналізу. Ми бачимо, що вже в перший же рік на даному полі одногектарна сітка, скоріш за всього, нам дасть, е, більший прибуток, ніж використання п'ятигектарної сітки чи зонального методу пробовідбору. І це ще з урахуванням того, що у нас на даному полі потрібно було внести всього лише три добрива. Якби нам потрібно було внести чотири або п'ять добрив, похибка була б ще більшою і, скоріш за все, гектарна сітка була б ще ефективнішою. І знову ж таки, це ми не говоримо навіть про те, що ви ж з даними результатами аналізу будете працювати в середньому п'ять років. Так? Тобто, якщо ви закладаєте похибку, ну, на прикладі п'ятигектарної або зональної, або зонального пробовідбору, якщо ви закладаєте таку велику похибку вже у перший рік проведення аналізу, то на наступні роки ефективність добрив, які ви будете вносити за цими картами, буде, ну, все меншою і меншою. Ну і в цілому, і це ми також не враховували тут, е, ті тридцять гектар, які ми побачили за одногектарною сіткою, так, які мають пе аш від сім і чотири до сім і вісім. Якщо ще враховувати їх при розрахунку фосфорних добрив, то в цілому економія могла б вийти ще більшою. Тому, ну, вважаю, що одногектарна сітка – це не, не привілегія, як то кажуть, це те, що нам потрібно, це раціональність.
Поблагодарите его. Хорошая презентация.